Усе найцікавіше на 12-й сесії Хмельницької міської ради відбувалось після перерви. До неї ж депутати внесли зміни до бюджету, які були зумовлені перевиконанням ряду надходжень, переважно від зборів та податків з власників транспортних засобів.
Пропонується уточнення на суму фактичного перевиконання. Так, перевиконано на 70 тисяч, на 70,6 тисяч гривень податок з власників транспортних засобів і на 103 тисячі 200 збір за першу реєстрацію транспортного засобу.
Під час обговорення змін у депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» виникли запитання щодо ситуації в одному з лікувальних закладів міста. Як стверджують свободівці, до них останнім часом звертаються працівники закладу, які скаржаться на те, що керівництво змушує їх писати заяви на відпустку за свій рахунок.
У нас приходять громадяни, а це останні персонально з четвертої поліклініки, і стверджують, що їх керівництво заставляє писати заяви на відпустки за власним бажанням без збереження заробітної плати для пенсіонерів терміном на 4 тижні і для всіх решта працівників на 2 тижні.
Міський голова також щось подібне уже чув. Каже, що чутки йдуть з дитячої лікарні, але міська влада не вірить у те, що це вказівка керівництва закладів лікування, та й подібних розпоряджень також не давала. Це було до перерви, а після сесійної паузи депутати прокинулися. Спершу сонливий настрій з них зняла заява уже екс-заступника міського голови Анатолія Лаврентія, який вирішив звільнитися. У своєму виступі Лаврентій зазначив, що увесь цей час намагався проводити послідовну політику сили, від якої був обраний депутатом, а також дотримуватись лінії президента України.
В той час, коли люди вишукуються в чергу за водою, Б'ютівська рада займається політиканством, приймаючи хворобливі рішення на підтримку своїх лідерів. Я залишаю посаду заступника міського голови, передаю відповідну заяву міському голові і цим оголошую протест проти бездіяльності, популізму, політиканству міської влади.
У проб'ютівського керівництва міської ради були свої погляди на діяльність екс-заступника. Йому пригадали нецільові кадрові призначення, невиконання зобов'язань, які на нього було покладено, в результаті чого їх кількість постійно змінювалась.
Ви ж розумієте, спецкомтранс довірив йому, потім прийшли забрати від нього, тому що чуть не розвалив. Водія поставив головним інженером, а зараз забрали від нього і надходження від збору послуг за сміття збільшили до 105%. Зовсім друга справа, розумієте? Непрофесіональна людина, що буде критикувати нашу владу. Ми працюємо для громади, для народу.
Анатолій Степанович зазначив, що це міська влада незрозуміло чим займалась увесь цей рік, задовільняючи, на його думку, лише свої приватні інтереси. Зупинятись же пан Лаврентій не буде. Каже, що має достатньо фактів для правоохоронних органів про діяльність міського голови. Загалом він їм ще покаже.
Запевняю, у мене достатньо фактажу, який викриває діяльність посадових осіб, роботу у власних інтересах та наближених до них приватних структур. І можу при нагоді зацікавити правоохоронні органи.
Зовсім зіпсувати настрій екс-заступнику вирішили, звісно ж, депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Скажіть, будь ласка, чому у вас на столі стоїть погруддя Лаврентія Берії і хто він для вас?
Для того, щоб такі, як ви, не задавали дурних питань.
А ще свободівці озвучили на сесії раніше анонсовану заяву щодо будівництва другої нитки Чернелівського водогону. Була пропозиція створити робочу групу, яка б перевірила в першу чергу труби, які прокладають, а також дотримання законності під час проведення тендеру на визначення фірми-будівника.
В пресі і в ході прийомів люди озвучують дуже багато різної інформації, яка стосується якості матеріалів, які використовуються при будівництві другої черги Чернелівського водогону. Є фото подібних труб виробництва турецької компанії і румунського заводу «Суперліт» з Ростову-на-Дону. Ці труби після кількарічного використання, експлуатації дали поздовжні тріщини. Тому ми пропонуємо створити депутатську комісію, куди б увійшли представники всіх фракцій, груп, і аби ця комісія попрацювала над даним питанням.
Міський голова пообіцяв робочу групу створити. Більше того, міська влада всередині листопада буде перевіряти 1 кілометр прокладеного відрізку водогону.
Ну, дійсно, скажімо, найбільше питання викликає це питання по трубах. Тому що, ну, з формальної сторони ви розумієте, що в тендері вони не могли вказати виробника. Тобто вказуються характеристики.
Богдан Любиченко, Юрій Чорний, ВІП Новини.